Volvo XC90 T6 2016 року випуску має пробіг 168 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2 літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, електропривід та пам'ять сидінь, чотиризонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, система запобігання зіткнення, мультикермо, бардачок з охолодженням, акустична система Bluetooth USB, підігрів сидінь, камери 360, парктроніки передні та задні, відкриття багажника без допомоги рук, датчики дощу світла, безключовий доступ, запуск кнопкою, легкосплавні диски R19, LED оптика, панорамний дах 7 місць. Це преміальний позашляховик з потужним та економічним двигуном. У салоні ви знайдете все, що потрібно для комфортної експлуатації автомобіля. Обслуговувався у офіційного дилера. За технічним станом нарікань немає.